Що, друзі, всім доброго дня. Сьогодні завершуємо ще один підбір авто під ключ, один із самих найдовших підборів автомобіля. Більше півроку шукали цей автомобіль. Ну, не саме цей, а було в нас замовлення 13 тисяч доларів, паркетник, без різниці, яка коробка, автомат, механіка, але основний критерій — це був бензиновий атмосферний двигун. Більшість цих автомобілів, які нам попадались, Норвегія, Фінляндія, Голландія, пробіги космос, стан кузова просто печальний, розглядали корейців, щоб був простий надійний бензиновий двигун і звичайні коробки передач. Але, на жаль, нічого гарного нам не попалось. Знайшли ось такий меганчик, третє покоління, атмосферний 1.6 К4М бензиновий двигун, адекватний пробіг 140 тисяч кілометрів, весь автомобіль в рідній фарбі, парктроніки перед, зад, розпізнавання дорожніх знаків, контроль полоси, безключовий доступ, білий колір. Так, по комплектації у нас все досить непогано. Електростоянковий, круїз-контроль, ліміт-контроль, двохзонний клімат. Також у нас п'ятиступенева коробка передач, навігаційна карта українська присутня, оригінальне шкіряне кермо, старт-стоп, 4 склопідйомника, електрозеркала і багато чого іншого. Також у нас присутній підігрів передніх сидінь. 140 тисяч пробіг, 13-й чистий рік, весь в оригінальному окрасі. Цей автомобіль доставляємо для нашого замовника по послузі підбір авто під ключ в місто Одесу.